Павло Вишебаба. Доньці. Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну, як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажем кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Руїни Бога. Якщо ти знімеш тіло, наче плащ, залишаться твої туга та плач, мізерні радощі, загублена дорога, залишиться одне – руїни Бога. Не пам'ятає власних звуків дзвін, та хто дзвонив у нього до руїн. Уламки фресок, здерті з них молитви, померклі знаки програної битви. На місці вогнища огарки дров заледве тліють. Це твоя любов. І в погляді у кожної людини я розглядаю ті самі руїни. Якщо ти знімеш тіло, мов пальто, серед руїн стоятиме ніхто. І все, що ти відчуєш тут живого – присутність переможеного Бога.